Усім привіт! Мене звати Маріанна, і сьогодні я би хотіла розповісти про мій шлях вивчення іспанської мови, які я використовую ресурси, взагалі поділюся своїми порадами для будь-яких рівнів, які зараз на шляху покращення і вдосконалення іспанської мови. І взагалі хотіла би почати з того, коли я почала вчити іспанську мову, яка була в мене мета. У мене мета безпосередньо стояла тоді, коли я тільки почала дізнатися про саму країну, про мову. Подобалися пісні Шакіри, звичайно, я їх слухала, починаючи з маличку, і хотіла розуміти взагалі, про що вони співають. Також у мене є деякі друзі, знайомі, які тут живуть, і я хотіла розуміти цю мову і відчувати себе як риба в воді, як то кажуть. І тоді, починаючи з 20-го року, коли наступила пандемія, я почала вчити іспанську мову у себе в університеті. Тоді я була на другому курсі, і все було зовсім по-іншому. І взагалі, перший викладач був дуже хороший, дуже позитивний, я би сказала, але мені особисто не вистачало дуже сильно якихось електронних варіантів, якихось різних презентацій, які зараз були на піку популярності, починаючи з ковіду, які взагалі зараз, дякуючи їм, ми можемо займатися в інтернеті і робити свої уроки дуже класними, якщо ви викладач, так? Але не знаю, з чим це взагалі пов'язано було, і я тоді розуміла, що мені треба прикладати свої зусилля також до вивчення. Тому що університет не відповідає, скажімо так, вашому успіху у мові, ви також маєте прикладати свої зусилля, а не покладатися на когось, на щось, щоб вирішило замість усе. Але так не може бути, тому ви маєте прикладати також зусилля. І безпосередньо, то коли я була в університеті, я вчила по 100 слів з якоїсь певної теми, і я їх продубльовувала в додатку Drops. Цей додаток мені дуже тоді допоміг, я вчила слова, які іноді мені було важко запам'ятати, і я їх просто як флеш-карточки, чи вони, зараз я не знаю по формату, як, ви просто вибираєте слово, і воно у вас продубльовується, озвучується, і ви просто запам'ятовуєте їх. І у вас, звичайно, є челенджі, тобто ви маєте, там, наприклад, 70 днів для того, щоб безперервно використовувати цей додаток. Він мені більше був ефективніший, ніж Duolingo. Я не буду Duolingo сьогодні рекламувати, <laughs> хоча вони мені і не платили нічого, самі розумієте. Ну, мені додаток він не зовсім підійшов. Хоча він для бази якби цікавий, але ви самі бачили нещодавно різні меми стосовно цього додатку. В принципі, тут нема нічого коментувати. Ідемо далі. А тепер поговоримо безпосередньо про що я ж використовувала для вивчення іспанського. Я намагалася, попри те, що я була в Києві, в Україні, поглиблитися в цю іспанську культуру, в іспанську, в це середовище, як би так би мовити сказати.
Я на той момент намагалася слухати різні пісні різних виконавців, як і Латинської Америки, так і Кастельяна. Тут є певна різниця між ними, так, в деяких словах, в деяких моментах, але це буде дуже довго про це. І безпосередньо я би хотіла виділити це пісні. Безпосередньо ви маєте розуміти, що у кожного співака або артистів є різні тексти, різні смисли, до сенси, як би так кажуть. І ви маєте розуміти, що ви кожну пісню ви маєте структуровано переглядати кожне слово, яке там є. Якщо ви там не зрозуміли, шукайте, перекладайте. Тобто, щоб ви розуміли, перед друзями не було соромно, що це за пісня така і чого її так оминають. Тому що це дуже серйозно, особливо коли ви зараз в Іспанії. Так, і це дуже реально допомагає, тому що тобі відкладається завдяки аудіо, завдяки пісні ці слова, і вони вже будуть у вас поступово переходити в вашу пам'ять. І це дуже цікавий метод, він дуже легкий, особливо якщо ви обожнюєте музику, як я, і тому це мені допомагає покращити мій словниковий запас безпосередньо. Також би хотіла виокремити, якщо у вас є улюблені серіали, улюблені актори, якісь іспанські, ви також можете на них підписатися в Інстаграм і завдяки їх сторіс або постам, якщо вони там довгі, наприклад, або короткі, досліджувати також деякі незнайомі слова, намагатися потроху розуміти взагалі сенс. Безпосередньо розумію, що з першого разу це буде складно, ви маєте перекладати, тому що якщо ви просто проглянете, проскануєте текст, то ви зрозумієте, що ой, якісь незрозумілі слова, але ви маєте поступово, починаючи, виділяти для себе невідомі слова. Тому таким чином, завдяки акторам еліта, якщо еліте на іспанській мові, я так слідкувала за деякими акторами, було цікаво взагалі. Але я прошу, якщо у вас початковий рівень, не біжіть одразу дивитися еліти, тобто беріть спочатку для цього трошки знайомі фільми або серіали і починайте поступово їх слухати, хоч з субтитрами, але велика помилка, будь ласка, поступово їх вимикайте, тому що ви звикнете до того, щоб дивитися ці субтитри, а потім уже відвикнути буде важко. На початку так можна, а потім спробуйте поступово по мірі ваших знань, по ваших здібностях вимикати субтитри і спробувати слухати їх уважно. Навіть якщо ви зустріли незнайоме слово, ви можете повернути субтитри і виділити це слово, якщо ви там щось не так розчули. І безпосередньо перекласти, виділити для себе в окремий словник. Стосовно словників, я тільки що прийшла, і я би хотіла виділити для себе словник. Зараз ви мене спитаєте, Мар'яна, навіщо, якщо у нас є зараз електронні словники і так далі, але я, чесно кажучи, би хотіла порадити один орфографічний словник з іспанської мови мати, тому що бувають різні випадки в іспанській мові, коли, наприклад, у вас є артикль чоловічого роду, а слово з останньою буквою – це жіночий. Тому різні є винятки, і треба мати при собі орфографічний словник. У мене такий Diccionario de Lengua Española Mini, тобто тут нараховується 28 тисяч значень.
Так, і 18 тисяч слів. Тобто мені дуже зручно, коли, наприклад, я читаю текст, і у вас потрапляється якесь слово в іншій формі минулого часу, субхунтиву тощо. І ви маєте перед собою цей словник, передивитися це слово в інфінітиві, тобто в початковій формі, і ви розумієте, що це за слово. І мені це дуже допомагає, це корисно, тому що не завжди в книгах, в статтях може бути звичайна форма. І завдяки такому орфографічному словнику я розумію, що це за слово. І мені це дуже сильно допомагає. Ви можете, звичайно, в електронному варіанті, як вам зручніше, але мені в паперовому так набагато мені подобається, не знаю, я обожнюю паперові формати. Далі наступне, що би хотіла виділити для себе, коли починаєте вчити неправильні дієслова або дієслова, звичайні, які формують різні форми в залежності від особи, ви маєте передивлятись в таких додатках, як Conjugación, Conjugador. Я десь прикріплю також це посилання, де особливо я починала перевіряти ці дієслова, тому що ви самі розумієте, коли ви починаєте дієслова вчити, там уже починається дуже весела історія. І головне, їх треба перевіряти і передивлятися по структурам, бо потім далі ви маєте їх використовувати в звичайному житті, якщо ви живете в Іспанії. Далі додатковий додаток, який мені допомагає більш впевнено, що його знають серед моїх колег, викладачів і інших студентів-учнів, це Quizlet. Quizlet немало разів мені допомагав в різних ситуаціях, коли, наприклад, я вчилась в університеті і зараз використовую для своєї роботи, так? І я виділяю слова або якісь певні терміни у них для того, щоб їх заучувати, вчити. Мені подобається метод flashcards, тобто запам'ятовування за допомогою карток, і я так <laughs> немало разів вчила різні матеріали, і мені цей метод дуже сильно допоміг. Я сподіваюся, що він також вам може допомогти. А тепер проговоримо ми про книжки, про друковані або електронні матеріали. Безпосередньо всім відомо, що книжки в Іспанії, якщо цікавить вартість в La Casa del Libro або в Амазоні, вони коштують починаючи від 10 євро до 25 плюс євро. Взагалі, насамперед, велика перевага цих книг в книгарнях те, що в них є компакт-диск, якщо у вас є програвач, або, наприклад, є там спеціальні коди, які ви можете ввести в певний електронний кабінет, і у вас буде доступ до ключів, наприклад, різних там варіантів. У мене таке було з Делі. І тому це дуже досить цікава тема, насправді. Але я би хотіла поділитися декількома своїми електронними ресурсами, які в мене є. Це підручники, але в мене вони в електронному варіанті, тому зараз я покажу декілька з них. І перша книга, яку би я порекомендувала, дуже цікава для вивчення мови, це Аула. Безпосередньо Аула представляє собою різні варіанти, тобто вивчення взагалі різних тем. Вона охоплює декілька категорій, такі як читання, письмо, граматика, прослуховування, тобто вона виглядає ось таким чином.
Безпосередньо, що скажу, якщо у вас електронний варіант, ви можете знайти будь-який PDF формат в інтернеті, але єдиний мінус, що з аудіо треба буде трошки поклопотатися, пошукати. Тобто він представляє собою 8 юнітів, тобто таких розділів, і ви бачите, тобто декілька з них, наприклад, тобто unit 2, він охоплює, наприклад, проблему навколишнього середовища, тобто деякі можуть там бути артиклі, граматика, тобто лексика по даній темі, і це досить зручно, все компактно. Я люблю такий формат книг, тому що все структуровано, все організовано і потрібно те, що необхідно для вивчення. Тому я дуже раджу, хороша книжка, тобто багато викладачів з іспанської її дуже радять. Тому я можу порекомендувати залюбки. Так, і наступну серію книг, яку би хотіла порадити від даної марки, яка називається в нашому випадку Аная, я зараз прикріплю тут. І безпосередньо це такий сет книг, який зорієнтований на покращення фонетики, покращення граматики та вокабуляру безпосередньо. І я би хотіла виділити одну дуже важливу книжку для вивчення граматики. Це називається «En Gramática Concha Moreno Carmen Hernández». У мене на даний момент рівень B2. Взагалі, я наскільки пам'ятаю, є ще і інші рівні, але їх дуже треба ретельно шукати, тому що насамперед цю книжку дуже швидко купляють і потім її складно знайти взагалі в наявності. Але безпосередньо ця книжка дуже цікава, вона має дуже багато тем, наприклад, 29, тут виокремлення теми стосовно pretérito perfecto de subjuntivo, ser, estar, parecer, наприклад, los adverbios і так далі. І насправді ця книжка, вона дуже цікава, вона має декілька ось таких, ну це до прикладу, перша сторінка теми, так, тобто виокремлюють певні приклади, фрази, тобто все детально пояснено на іспанській мові, як це вживається, в яких контекстах тема і для чого вона. І різні завдання, тобто на аудіо, там, наприклад, на заповнення пропусків, дуже різні, різноманітні вправи ви можете побачити там. У мене в електронному варіанті, і безпосередньо для мене тут немає аудіофайлів, тому якщо ви будете шукати в електронному форматі, це займе трохи часу. Далі наступну книжку, яку би також порекомендувала з цієї ж серії, це наступне у нас Вокабуляріо. Зараз я вам покажу обкладинку. Так, безпосередньо це у нас Марта Баларо, Марта Хеніс. Тобто ось вона виглядає таким чином. Це у мене вже рівень B1. І там також дуже цікавий, якби структурований матеріал з роз'ясненнями. Зараз я вам покажу одну з тем, яку у нас є, наприклад, «Qué sucia está esta cocina».
Тобто тут тема домашнього побуту, тобто тут все у малюнках розташовано, прописано, що як виглядає, тобто якісь дії, наприклад. І це дуже структуровано і чітко насправді. Також можете зустріти різні завдання по аудіо, також, як я казала з попередньої книжки. Тобто тут безпосередньо ви практикуєте аудіо, практикуєте слухання, практикуєте, тобто це те ж саме, що я сказала, так, і різні завдання, тобто безпосередньо це дуже зручна книжка і корисна для, наприклад, поновлення певних навичок там з вокабуляру, щось поновити, щось покращити. Тому я дуже раджу цю книжку. Наприклад, ось одна тема я відкрила про здорове харчування. Ви бачите перед собою тут різні продукти, тобто тут все дуже гарно ілюстровано. Я особливо дуже люблю все, коли багато малюнків, схем, тому що я дуже так швидко запам'ятовую матеріал, так? Тому таким чином я можу порадити цю дану книжку на даний момент. І остання книжка, яка дуже мені подобається з цієї самої теми, граматики, так, але вона має декілька серій, як наскільки пам'ятаю, від А1 до А2, але в мене від B1 до B2. Gramática de uso de español, teoría y práctica con solucionario, тобто з ключами від Луїс Арагонес. Тобто ось така книжка, вона є в друкованому варіанті, вона коштує в Casa de Libro приблизно від 20 євро, наскільки я пам'ятаю, її дуже також важко знайти. Але в електронному варіанті вона не гірша, тобто вона така товста, на приблизно на 200-300 сторінок. І вона чимось виглядає як Use of English, тобто як Мерфі. Той, хто викладає, мене зрозуміє, вона схожа по цьому стилю. І безпосередньо тут виокремлено також всі важливі теми з іспанської мови, вони схожі притаманні, що попередній книжці, тобто тут роз'яснення різні з прикладами, так, вправи. І саме останнє ви можете їх перевірити самостійно, де ви наробили помилки. Але це не означає, що ви відкрили і зразу все вписали. Таке собі, звичайно. На сьогодні це, в принципі, все. Я була дуже рада, що ви зі мною, що ви підтримуєте мій канал. Пишіть, будь ласка, в коментарях, що ви хотіли знати стосовно наступних відео і стосовно Speaking Clubів. Я буду дуже рада будь-якому коментарю. І я бажаю гарного дня і спокійного дня. Бережіть себе. Па-па! Далі наступна тема, яку би хотіла говорити, це розмовна частина, особливо спілкування з іспанцями. Безпосередньо, що я хочу вам сказати, ви маєте розуміти для себе, яку ви іспанську вчите, тому що є іспанська Латинської Америки, а є іспанська кастильянська. Тому тут ви маєте бути дуже уважним, яке ви слово використовуєте в тому чи іному контексті. Бо якщо ви там скажете щось не те, тому трохи буде проблематично. Але це не означає про те, що ви маєте не говорити і мовчати. Навіть якщо ви зробили помилку, вас завжди підтримують. Вам підскажуть, вам допоможуть, тому що ми всі люди і ми помиляємося, і це нормально, і ми вчимося на своїх помилках. Безпосередньо так я починала свій шлях в Іспанії, коли у мене була проблема з розмовною частиною, я вам чесно скажу.
Але коли приїхала в Іспанію, почала поступово адаптовуватися до умов, до того взагалі над своїм оточенням, яке мене оточує, і я постійно почала експериментувати. Я раніше в деяких моментах спілкувалася через перекладач, в плані перепідписувала слово кожне, але потім я почала поступово відпадати це використання Google Translate, тому що потім воно вбивається в вашу звичку, і це потім буде проблематично від цього позбутися. Бо в мене є така студентка, яка вчить англійську мову, і вона постійно використовує Google-перекладач, і після цього вона не може від нього відійти. Тому поступово, коли ви забули яке слово, ви можете поглянути, але щоб робити ціле суцільне речення і показувати комусь, ну, давайте будемо ми поступово від цього позбавлятись. І навіть якщо у вас немає друзів, у вас немає такого оточення, заходьте в Меркадону, заходьте в кав'ярню, заходьте, я не знаю, будь-де, і просто спробуйте проконсультуватися, задати якісь питання, наприклад, де знаходиться розташоване там приміщення і так далі, і з вами поговорять. Іспанці дуже милі, люб'язні люди, навіть якщо ви не розумієте, вони завжди вам підскажуть, вони вам допоможуть, якщо вони навіть іноді вас не розуміють. У мене таке було, тому або, наприклад, просто готуйте цілий такий, скажімо так, маленький міні-список тих слів, які вам знадобляться, наприклад, в якоїсь установі, наприклад, там в поліції. Я коли подавалась на тархету, я викрила для себе якісь певні особисті фрази, які я трохи забула, але потім я їх проговорювала. І після цього вже вони в мене були в голові. Таке в мене було, коли я була третій місяць вже в Іспанії. Тому я хочу сказати, що не здавайтесь, практикуйте навіть. Також ви можете ще вдома, це, звичайно, буде виглядати зі сторони як щось скажене, неясне, але спробуйте вдома також говорити самі з собою трохи. Або записати на диктофон якусь певну тему, так? Просто навіть з книжки, яку я вам порекомендувала, ви можете обрати якусь будь-яку тему і говорити на диктофон все, що ви можете, все, що ви хочете, і потім ви прослухаєте зі сторони, або якщо попросите друга, щоб він послухав і дав якісь певні рекомендації. Також така зручна штучка для того, щоб вийти з зону комфорту. Бо це дуже досить цікаво, і я сподіваюся, що вони вам допоможуть. На сьогодні це все. Я була дуже вдячна за вашу підтримку, за ваш перегляд. Будь ласка, підписуйтеся на мій канал, щоб слідкувати за українським контентом та удосконалювати його. І також пишіть коментарі з приводу іспанської мови, якими ви користуєтеся, або що вам допомагає при вивченні інших мов. Буде цікаво почитати. Тому я буду дуже вдячна за ваш фідбек і бажаю гарного дня. Бережіть себе, па-па!